Десять раз. Пенський ще не готовий, по спискам будуть давати. Ну, ще ми не...
Ну да, так нормально. Все, підійдіть всі сюди до мене ось тут.
Подходите все сюда.
Тільки не близько, ось сюди, ось звідси.
Добре, дякую.
Ігор, ти де?
Тут я.
Скажеш?
А?
Скажеш?
Можем Захара.
Дія. Приїхали до вас, щоб роздати трошки продуктових наборів. З нами є капелан, він скаже декілька слів перед початком нашого цього процесу. І ми коротенько помолимося і будемо вже роздавати все.
Доброго дня.
Добре.
Ми раді вас бачити і раді той можливості, що ми маємо таку можливість приїхати до вас і щось вам привезти. І ми трошки пройде час, ми вам дамо ці харчі, ці набори. От. Але ж хотілося б дати вам трошки духовної їжі, як то каже Слово Боже. І я думаю, а підніміть руку, хто знає молитву Отче наш?
Усі знають.
Всі знають, да?
А як?
А що там, про що там мова йде? Дай нам хліб насущний на кожен день.
На кожний день.
Але ж він той хліб, він може бути і плотський, ну то що поїсти, але ж і має бути духовний. Бо колись Христос сказав своїм учням, що я даю мир в серце. Ну, ми хочемо, щоб мир був, ну, отут не стріляли, щоб діти росли, в садик, в садочок ходили. От. І це дуже гарно, і всі ми цього хочемо. Але Христос каже, що я можу дати кожній людині мир в серці. От навіть якщо в тебе все буде благополучно в житті, да, в тебе є там гроші, там все, все, все нормально, а нема миру і спокою в серці, як воно? Не дуже. От, тому Христос каже, я даю мир, і такий мир даю, як оцей світ не може дати. От, і тому ми проповідуємо Ісуса Христа, тому ми проповідуємо живого Бога, от, і Його милість для кожного із нас. І е, ми кажемо про те, що е, в першу чергу, що Ісус Христос, Він заплатив за кожного з нас ціну. От, е, того, що Він був розп'ятий на хресті, за нас пролив свою кров, щоб нам дати прощення наших гріхів. Щасливо. А той, хто поруч з нею, буде щасливий? Теж не буде. Так що це дуже багато залежить. І Біблія каже, що всі наші істочники, вони лежать в нашому серці, ну, внутрішньому людині нашій, в нашому спокої і так далі. І тому Христос прийшов на цю землю для того, щоб дати нам всім мир і спокій, для того, щоб нам дати прощення наших гріхів. Якщо я знаю, що е, мені Бог простив мої гріхи, да, то я можу прощати другим. Якщо я знаю, що Бог мені простив мої гріхи, от, я можу далі рухатись і бути щасливою людиною. Бог в свій, в свій час, мені, я в дев'яносто шостому році почав ходити в церкву, от, Бог дав мені прощення гріхів, звільнив мене Від залежності, багато від чого звільнив. От, і я дійсно щаслива е, людина. Да, вже скоро тридцять буде, як я ходжу в церкву. Я служитель церкви, в мене семеро дітей, от, е, е, є вже внуки. От, і тому е, ну, я можу дійсно засвідчити, що з Богом дуже хорошо бути. Але для того, щоб бути з ним, з ним, з ним треба примиритись, в нього треба попросити прощення, в нього треба признати, що він є, і сказати: Господи, прости мене грішного. От. І тому ми, коли в молитві Отче наш, яку ви всі знаєте, молимось, ми кажемо, і прости нам провини наші, да? Як і що? Як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Провинціям.
Це така умова, знаєте, Ісус Христос, учні колись бачили, знаєте, що Він молиться і є ефективні молитви. Знаєте, можна помолитись і дим десь. <laughs> Нічого. А вони бачили, що він, все, що він робить, в нього все виходить. І вони кажуть, навчи нас молитися. Отак написано, навчи нас молитися, ми теж так хочемо. От. І він оце сказав цю молитву «Отче наш» і поставив умови. Якщо ти хочеш бути прощеним, ти маєш прощати того, хто, хто поруч. І я думаю, що е, оті умови, в яких зараз ви знаходитеся, або ми знаходимося, вони ще більше повинні нас не роз'єдняти, да? От, не розділяти нас, от, не сваритись ми повинні, а навпаки, допомагати друг другу, прощати друг друга. Ми всі помиляємось, ми всі робимо помилки, ми всі десь можемо согрішати, але ж ми маємо друг другу допомагати, друг друга прощати. Це залог нашого благословіння і залог нашого успіху. І хай Бог нам в цьому допоможе. Хай Бог благословить кожного з вас, дійсно, щоб кожен з вас звертався. Я впевнений, що особливо коли страшно, да? Ну, майже всі люди звертаються до Бога. Кожен по-своєму, хто як може. <laughs> Я зустрів одного, був в госпіталі, зустрів одного хлопця пораненого, ну, молодий хлопець. Каже, я теж Бога знаю, і коли попадав, каже, я кажу, братішка, він каже, братішка, братішка, помоги мені. Він так мене розсмішив. Я говорю, ну якось до Бога казати братішка. Він каже, ну він сюди рядом со мною. Ну знаєте, він так по-своєму. Я так до чого кажу, ну він по-своєму це каже, братішка, до нього Бог каже, братішка. От. Але ж знаєте, це іскренне. І знаєте, дійсно Бог бачить, ну, наші серця, коли вони дійсно відкриті, бачить нашу віру. І іноді не треба ті мудрі слова в молитвах або заучені слова в молитвах. Е, просто, ну, треба віра, да, віра в Бога. Знаєте, таку на, наприкінці, перед тим, як помолитись з вас, коротеньку історію таку розкажу. Ну, дійсно дуже цікава історія. Один молодий хлопець уходив на фронт воювати. От. І е, йому там е, ну, людина одна дала таку настанову, каже, ну, віруюча людина, коли, коли тобі буде страшно, каже, молись дев'яностий псалом.
Ну, там дев'яностий псалом, він, якщо відкрити Біблію, там написано там під кровом Всевишнього, ну це такий для, для защити такий псалом. Але ж е, він не знав того, він його ніколи не читав, того псалма. Але ж коли йому було страшно, і коли там все його накривало, він тако покричав: Господи, дев'яностий псалом!
Пожалуйста, пожалуйста,
Ну, він розумів, що це має його захистити. Да? Він кричав: дев'яностий псалом! От. А потім вже, коли закінчилась війна, він вижив. Він каже, аж, аж тоді перший раз, коли мені попала Біблія в руки, я прочитав і побачив, що воно таке дев'яностий псалом. Але ж Бог його оберігав, але ж Бог його... Бо він вірив дійсно то, то, що йому сказав. Тому і ми кажемо, що ну, дійсно треба вірувати в Бога. Треба прощати друг друга. Треба призивати ім'я Господнє і каятись в наших гріхах. От. Це дуже важливо, це дуже допомагає, це дає мир і спокій нашому серцю. В мене все. Залишилось тільки помолитись за вас і вас благословити. Дорогой Господь, я благословляю цих людей, Господи, благословляю в тому, щоб кожному з них Ти допоміг. Боже, я знаю, що кожен потребує Твоєї допомоги, кожен потребує Твого прощення, щоб Ти прощав, щоб Ти надихав, щоб Ти, Господи, давав милість свою. Тому прошу Тебе, помилуй цих людей, помилуй нас, Господь, помилуй в ім'я Ісуса Христа, Сина Божого Твого, і благослови. Допоможи цим людям приймати Тебе в серце своє, звертатися до Тебе і узнавати Тебе як живого Бога, який відповідає на молитву. Благослови їх в цьому. Збережи кожне життя, Господи, збережи кожну родину, Господи, хто тут залишився, збережи і благослови. А Тобі, Господь, хай буде вся слава, хай буде Тобі хвала в ім'я Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Будьте благословені, ми вас благословляємо в ім'я Ісуса Христа. І можна і так зробити. Хай Бог благословить.
Так, четвертый дом, да, диктую? Гловацкий и Гловацкая. Это семья. Заикина. Краснощук.
Так,
Краснощук.
і ось тут біля буса вставайте, хто вставайте.
Стольниченко.
Ви одна? Ви одна, так?
Стольниченко двое вас, да? Семья Стольниченко.
Ну їх троє.
Трое.
Фонду «Жива надія».
Спасибо большое.
Большое спасибо вам за все, що допомагаєте.
Будьте благословенны.
Фонду «Жива надія» за допомогу, за спасіння наших душ і
Будьте благословенны, хай Боже вас береже.
мира. І хай вас береже Бог.
Две э, Сейчас лапши же нет, да, значит, Дацун кто? Виктор Федорович.
Їх двоє.
Вы Дацун. Шемигон Григорий Иванович. Ефендиев Гусейн. Нет. Волошин Василий Валентин. Волошин.
Тоже, тоже двоє.
Е, як
За допомогу.
Да.
Супер. Все.
Все, дякую. Спасибо большое, Жива надія.
Будьте благословенны.
Дякуємо. Живая надія.
Дякую.
Ісус, ти найкращий друг, в час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спаси тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спаси тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною і кожну мить потішаєш і підкріпляєш. Хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість. Ісус, ти спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я Любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро Спасе, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро Спасе, тебе я люблю.